Народ, нашла на своїх фіалках тріпсу. І психанула, і нафіг викинула всі фіалки, крім самих улюблених видів. І обробила тут місце все. І оказується, і нам чого вони засихали мої традисканції усі. Тому що повністю покриті тріпсою. Це капець. Народ, де ця тріпса долбана береться? Ви мені скажіть. Не було, не було, пожалуйста. Все, фіалки всі в мусорку у мене, ті, що я ростила. І те саме з традисканцією, все повикидала нафіг.
Замовила я кліщиків, які їдять тріпсу. І зараз ми з вами їх розпакуємо обережненько. Я ще боялася, що вони всі там загинуть, бо були низькі температури, а продавець не поклав ніякого гріючого пакету до них. Але все добре, і вони живі. Так, друзі, це у нас з вами вдруге. Друге пришестя трипси. <laughs> Перший раз я цими кліщиками також її знищила, це нашестя, але вона повернулася до мене і знову потрібно завішувати ці пакетики. Зараз вам зніму відео і покажу, як уже через днів 5 повилазили ці кліщики і роблять свою справу. А ось мої маленькі друзі, які шукають, де ж та тріпса, щоб її з'їсти. На камеру не видно, але вони всі передвигаються і повзають з листочка на листочок. Напишіть в коментарях, чи використовували ви такий біологічний метод боротьби з тріпсою і як у вас вийшло. Вийшло побороти тріпсу чи ні. В інструкції написано, що вони впродовж 5 днів будуть вилазити із того пакетика, щоб шукати їжу. Цей метод боротьби забезпечує чисте листя від тріпси до 3 місяців. Як кліщики всю тріпсу поз'їдають, їм не буде чого їсти, і вони будуть їсти один одного. Працюють мої кохані, сподіваюся, що із всіх пакетиків вони повилазили, тому що може бути брак, і в одному там чи в двох пакетиках вони можуть бути просто всі мертві. Так що мені хочеться вірити, що я свої гроші віддала не зря, і з усіх пакетиків повилазять ці маленькі помічники.
Вибачайте, що є, то є. Камера дуже погано ловить навіть при макрозйомці тих кліщиків, і не можна їх роздивитися дуже-дуже близько. Але все ж їх видно. І видно, що працюють. Наразі це все. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, хто ще не підписався, і ставте вподобайки. До наступних відео. Па-па!